Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити за те, чому насправді Захід проти того, щоб Росія розпадалась. Ми ж бачимо, що купа новин, що типа Захід кричить, що неконтрольована ядерна зброя, що ніколи не можна, щоб і Росія розпалась, тому що це загроза, типа, світу, ядерна загроза. Всі прекрасно знають, що на отримання будь-якої ядерної зброї потрібні гроші. А у умовної Саратовської республіки цих грошей не буде просто фізично, щоб отримувати ядерну зброю. Істинна причина в тому, що Європа, європейські чиновники годуються з Росії. Годувались, годуються і хочуть годуватись далі. Згадайте, будь ласка, Шрьодера, Меркель, там корупція. Тобто європейські чиновники розуміють, що якщо вони будуть красти у Європі, їх розірве своє суспільство на шматки просто. А от якщо брати якісь крохи від Росії, то можна на цих вершах добре себе почувати. І, звісно, вони не хочуть втрачати таке корито і кричать про ядерну загрозу. Це моя думка суб'єктивна. Можете погодитися з нею, можете не погодитися, це ваше право. Абсолютно ваше право. Але то, що вони явно з цього годуються, можна подивитись на того Шрьодера, на інших. На Меркель, яка зараз кричить, що, оказується, у війні в Україні винувата Балтія, та хто там ще, Польща, не Росія. Оказується, це Балтія та Польща спровокували Росію напасти на Україну. Ну, яка людина при свідомості буде про таке говорити в адекватному стані? Ну, сумніваюся, що такі люди знайдуться. Ну, в принципі, на цьому все. Якщо ви хочете підтримати канал фінансово, можете зробити це по реквізитах в описі під відео або в закріпленому коментарі. Дякую. Але перш за все я вас прошу, дуже прошу допомагати армії. Без нас армії буде важко. Підписуйтесь на канал, це не важко, мені приємно. А мені приємно. Ставте лайки, коментуйте, пишіть свою думку стосовно цього, мені буде цікаво почитати. До нових зустрічей. Слава Україні!